Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо розбирати роботу у програмах для монтажу на телефоні. І сьогодні у нас програма, яка називається «Videoleap». Перше, що я хочу сказати, головна незручність цієї програми – це мова. Ну, по-перше, мій телефон налаштований на українську, тому коли я скачувала цю програму у Play Market, вона скачалась англійською мовою, вона не підтримує телефони українською мовою, тобто може бути незручно. Якщо ваш телефон налаштований на російську мову, то тоді програма скачається російською. Як ви бачили у минулих заняттях, в InShot такого немає, в InShot одразу йде українська мова. І це дуже зручно, як на мене. Ми відкриваємо цю програму, тут одразу реклама. Нам таке не підходить, але обираємо зробити проєкт. Знову ж таки, обираємо наше улюблене відео, додаємо до проєкту. І що ми тут бачимо? Тут знову ж таки є панель інструментів різних, яка внизу розташована. Ми можемо її використовувати і експериментувати. Ну, перше, що ми можемо обрати, це формат різний. Можемо обирати різний формат відео. Але на відміну від Canva, якщо ви обрали формат відео, наприклад, шістнадцять на дев'ять, то ви вже пальчиками не зможете посунути його так, це відео, щоб воно було повністю видно. Тобто ми можемо використовувати тільки оригінал, так, щоб було видно відео повністю. Наступне – це у нас міксер. Ми можемо додати, знову ж таки, ще одне відео і зверху розташувати його на інше відео, як в InShot у нас теж є така функція, але мінус цієї функції в тому, що лише одне відео ми можемо зверху накласти на вже існуюче. Тобто, якщо ми додаємо ще одне відео, наприклад, це вже у нас буде платна версія, а нам вона не збережеться, бо нам таке не підходить. У нас є тільки безкоштовні можливості, які нас цікавлять. І ми можемо так само обирати анімацію, як, яка, яка, який,
Шановні друзі, вітаю вас. Шановні друзі, вітаю вас. Шановні друзі.
яким буде це відео, так? І е, обирати, ну, тут так само експериментувати, так само є маска, хрома, е, є е, різні е, швидкість, заморозка, аудіо, тобто все, всі функції, які є в InShot, так само можна використовувати. Якщо вам зручніше працювати тут, то можна це робити. Далі, що нас найбільше цікавить у цій програмі, це текст. Ми можемо писати будь-який текст і обирати будь-який шрифт.
Ми редагуємо, пишемо текст, наприклад, Школа журналістики. Так, і обираємо редагувати текст, ми обираємо шрифти. Знову ж таки, є шрифти, які не підтримують українську мову, але можна подивитися, що ми, от, наприклад, бачите, не всі, не всі шрифти змінюють, працюють лише на англійській мові. Ну, але це не страшно, можемо обрати. Ось будь, будь-яка, будь-яка, будь-який шрифт обираємо. Ну, наприклад, тут у нас такий шрифт, так, нам сподобався. Ми можемо обрати колір будь-який. Знову ж таки, маску, тіні. Ми можемо обирати, як виглядає, редагувати тут все. Ну, тобто, ми можемо так само експериментувати зі шрифтами. Також у нас є аудіо, ми можемо витяг аудіо цього зробити, натиснувши на, спочатку натискаємо на відео, потім шукаємо аудіо і натискаємо кнопочку Unlink. Це допоможе нам відділити відео від аудіо. І так само можемо зробити його тихим, mute, гучність додати, але зверніть увагу, що тут неможливо додати гучності більше, ніж вона є, а тільки можна її прибрати. Ну, тобто, і можна зробити реверс, це у нас буде звук в зворотньому напрямку йти. Ну, така цікава функція. Бачите, тут є такі вкладки з короною. Це означає, що вони платні. Тому можна, звичайно, поекспериментувати. Якщо вам хочеться, якщо у вас є платна версія, ви можете нею користуватися. Це теж дуже зручно. І ефекти. Так само, бачите, ефекти не всі є з безкоштовними, але, в принципі, можна щось знайти і дивитися, як воно виглядає. І от так само редагувати за допомогою бігунців. Ну, тобто, можете, можете експериментувати, як вам зручно. В принципі, ця програма теж доволі зручна для монтажу. Так само після того, як ви вже змонтували відео, експорт і тут реклама. Ага, у нас тут є платні, платні можливості, тому ми їх не можемо використати, не можемо зберегти без цього. Як я казала, якщо два відео у нас, то це вже буде платно. От, все, тепер безкоштовно. І ми зберігаємо, як, в якому форматі нам зручно.
Зберігаємо. В принципі, ця програма для монтажу теж може бути. Вона м, доволі цікава, є різні можливості. Що нас цікавить у цій програмі, так це найбільше цікавить особисто мене, так це шрифти. Адже тут є такі шрифти, яких немає в InShot, і ми можемо їх додавати. В принципі, всі інші функції ми зможемо знайти в InShot і вже використовувати їх. А ви обирайте те, що зручно для вас, яким монтажером для відео ви будете користуватися. І я бажаю вам успіхів, до зустрічі у нових заняттях.